Усім привіт! Якщо забули, мене Яна звуть. І заріклася я фільми дивитися. А якщо цікаво чому, просто перегляньте два попередніх випуски «Бавовни» про братву Продакшн. І якщо цікаво, підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте, ну все ви знаєте. А я поки розкажу вам, чому іноді далекі закордонні новини мають прямий стосунок до України. І кандидати на бавовну вони не тільки за поребріком. Якщо ви уважно гортали стрічку новин, то могли побачити і зовсім не звернути уваги на затримання колишнього бригадного генерала Андрія Наумова. Ну, затримали і затримали, скажете ви. Добре, чого ти, Яна, воду каламутиш? А ні, не просто. У валізах Наумова мільйонні суми, а у голові державні секрети. Як поетично. Затримали товариша у Сербії, лояльній до Росії і сильно лояльній країні за підозрою у відмиванні грошей. У ДБР є версія, що екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України міг збирати та передавати російським спецслужбам дані, що становлять державну таємницю. Зокрема, наприклад, щодо системи безпеки зони відчуження ЧАЕС.
Здійснюється досудове розслідування за фактом можливої державної зради громадянина України, який, обіймаючи посаду керівника державного підприємства, що забезпечує діяльність зони відчуження ЧАЕС, та в подальшому керівну посаду в Службі безпеки України, збирав відомості щодо функціонування систем безпеки зони відчуження ЧАЕС та іншу інформацію конфіденційного характеру. ДБР.
Ядерна катастрофа або домовитися із русньою. Смерті або гроші та імунітет. Треба подумати. Кілька важливих моментів. Перше, як затримали Наумова. 7 червня на прикордонному переході з Північною Македонією на півдні Сербії разом з громадянином Німеччини Олександром Акстом, який в Україні, до речі, внесений до санкційних списків. В машині, якою вони їхали, виявили 600 тисяч євро, 125 тисяч доларів та принаймні два цінні смарагди. Адвокат Андрія Наумова Віктор Гостіляц повідомив, що його підзахисний заперечує провину у відмиванні грошей. Він підтвердив, що Наумов і Акс перебувають під вартою у місті Ніш, що на півдні Сербії. Журналісти, до речі, стверджують, що Наумов взагалі залишив Україну за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
Я думаю, що у них була інформація, що буде війна. Вони не вірили в те, що Україна встоїть. Ну і, звичайно, намагалися потім перейти на бік окупантів.
Я вважаю, що для держапарату, для касти чиновників, які своє благополуччя багато років будували, тому що користувалися інколи безконтрольно, в більшості корупційно, своїми можливостями і тим своїм, скажімо так, службовим становищем, Дії, коли вони під час війни покидають, вивозячи свої капітали і свої сім'ї з країни, можна вважати державною зрадою. Бо вони не прості громадяни, які мають всі права і свободи. Вони мають службові обов'язки.
Друге, чому це варте уваги? Наумов міг бути консервою Кремля, обіймаючи при цьому високу посаду в Службі безпеки, що саме по собі нонсенс, і я не розумію, як таке взагалі можливо. А по-друге, екс-генерал СБУ Наумов може отримати притулок у Росії за свідчення проти Зеленського. Про це пише «Інсайдер». У той же час шеф-редактор сайта «Обозріватель», наприклад, Орест Сохар із посиланням на власні джерела в силових структурах, говорить про інше. Він пише, що Кремль планує влаштувати театралізоване судилище над Зеленським. Поки не знаю, як це можливо, але ключовим свідком там має стати саме екс-посадовець СБУ, який підтвердить, що український режим влаштував геноцид власного народу. У таке не хочеться вірити. Але за дивним збігом обставин у місті Ніш, де перебуває зараз затриманий, знаходиться військовий аеродром, що використовується військовим контингентом Росії. Населений пункт, який так і напрошується на отаку бавовну, як на мене. Різні джерела стверджують, що росіяни зараз торгуються із сербами щодо передачі Наумова. А інтереси Наумова у справі представляють два юристи. І українські силовики, наприклад, стверджують, що обидва вони знаходяться на грошовому забезпеченні спецслужб РФ. До речі, в українське посольство пан Наумов теж не звертався. Може, тому що у березні якраз Зеленський позбавив його звання. А ДБР тоді почало розслідування за фактом державної зради.
Ухвалено ще одне рішення щодо антигероїв. Зараз у мене немає часу займатися усіма зрадниками. Але поступово всі вони покарання отримують, тому вже більше не генерал, екс-начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Наумов Андрій Олегович.
Що це, якщо не планування державного перевороту, причому українськими силовиками-зрадниками та ще й з-за кордону? Але ж хіба вперше загроза планується поза межами України чи тієї ж Російської Федерації?
Ще з радянських часів кримінальний простір, він залишився. І оті всі так звані вори в законі, кримінальні авторитети, вони залишились єдиними на всю територію, фактично, можливо, крім країн Балтії, на всю територію колишнього СРСР. І всі оці групи інтересів, вони продовжують існувати в Україні. Є представники, які просувають тим чи іншим чином різноманітні ідеї щодо якогось спільного євразійського простору, щодо якоїсь там спільної панслав'янської ідеї. Причому це відбувається ж не тільки на рівні маргіналів, але і на рівні певних представників навіть Офісу президента.
Відразу згадуються сходки у Ростові за участі такого собі Умки. Якщо хтось забув, це кримінальний авторитет Сергій Олійник, з яким грають у нерест. То ловлять його, то знову відпускають у вільне плавання. І так вже двічі. Права рука Наріка Петровського, до слова. А ще дописи Царьова. Ви ж не забули, хто це такий?
Что?
Когда началась Вторая мировая война?
Волынская резня была.
Цей фрукт пише про розумних людей у Дніпропетровську. Ой, вже ці карти 80-х, яких там тільки назв немає. Які мовчать із антиросійськими заявами. І дійсно, наприклад, вище згаданий пан Петровський зовсім не квапиться визнавати тероризм Росії і не робить публічних заяв навіть із Відня, де перебуває від початку вторгнення, як стверджують закордонні ЗМІ. І тут я замислююся, наскільки дійсно є загроза для діючої влади і чи не можуть всі ці люди з різних куточків діяти як проросійські мережевики.
Якщо, наприклад, певним промисловим групам вигідно мати добрі стосунки з Російською Федерацією, бо там знаходяться їх замовники, ринки збуту і так далі, а кримінальним авторитетам вигідно, тому що це єдиний наркотрафік, єдиний трафік торгівлі людьми, проституція, торгівля зброєю, незаконний обіг зброї і так далі, і тому подібне, то вони так само будуть просувати ці ідеї.
Отже, знову за кордоном, знову проросійські мотиви, які тягнуться чи не зсередини країни. Один запит у Google, і ми бачимо, що екс-начальник головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України виявляється бізнес-партнер Наріка Петровського. Що і варто було довести. До речі, хто-небудь знає якусь схему, в якій Петровський не брав участі. Але як же СБУ і криміналітет? Їм же не дорогою.
Мені здається, що найбільшим криміналітетом сьогодні українським є СБУ. Чим вона займається? Чим вона займалася всі ці роки? З одного боку, там зберігалась велика кількість агентів впливу, а це кримінальний злочин Росії, які так чи інакше стали людьми, які багато що зробили, щоб Україна виявилася слабкою перед російською агресією. Здавали інформацію, інколи конкретно робили так, що от ми втратили, якщо вірити тому ж СБУ, втратили південь завдяки діям агентів, які були всередині СБУ. Багато очільників місцевих осередків СБУ виявилися просто зрадниками. А якщо згадати ще Крим, Донбас, де вони просто Перейшли на сторону агресора, це одне, а з іншого боку, СБУ займалася і займається рекетом наших підприємців.
Я не здивуюся, якщо все це злочинне угруповання, діючи з Сербії і Відня, дійсно готує переворот в Україні. Але перевороту, кажуть експерти, не буде через те, що ми українці. І у цьому наша сила.
Я не вірю в переворот в Україні, тому що українці, як би вони не відносилися до влади, а українці традиційно до влади відносяться з насторогою, з недовірою, а традиційно її люблять тільки під час, коли голосують, можливо, на виборах, але потім любов у нас закінчується. Але сьогодні війна, і тому є у українців відчуття самозбереження і розуміння, що якщо ми тут вийдемо переворачувати владу, це втрата керованості ситуації під час війни, це небезпечно, і тому українці можуть не любити владу, вони можуть її критикувати, вони можуть мріяти її поміняти в легітимний спосіб, але про переворот ні.
Нехай бавовна палає на руснявих землях. З вами була Яна Богославська. Лайк, дзвіночок, підписалися і обов'язково побачимося.